Привіт! Я рада вас вітати на нашому каналі Alfa Gold Consulting. Мене звуть Олександра Герасименко і я власниця бренду Alfa Gold. В далекому дві тисячі десятому році я зареєструвала компанію по наданню бухгалтерських послуг. І повірте, як власник я наробила багато помилок. Але як бухгалтер я можу похвалитися і експертизою в, в, в сфері фіскалізації. Я прочитала, ну, напевно, триста, а то й п'ятсот вебінарів по е, діяльності підприємця, по ФОПу, по реєстрації, по е, вибіру Р Р О, П Р Р О. Я думаю, що з багатьма ми вже навіть з вами знайомі. Але саме компанія Alfa Gold розвивалася в різних напрямках. Повірте, я перепробувала різні е, структури компанії, різні функціонали, різні послуги. І саме зараз, на дві тисячі двадцять четвертий рік, ми вибрали для себе дуже класну стратегію. Це стратегія, щоб ми створити умови для клієнта такі, щоб він відчував комфорт, легкість і турботу. А оці стереотипи бухгалтерського світу нехай залишаться в минулому. В нашій компанії ми обрали дві цінності – це професіоналізм і людяність. Професіоналізм – ми відповідаємо за свою роботу. По-перше, ми несемо фінансову відповідальність згідно договору. По-друге, ми несемо відповідальність перед клієнтом за всі новинки законодавства, за якісне надання послуг, за тестування всіх програм, які можуть бути корисні, е, підприємцю. Тобто ми обрали це основою для своєї роботи – професіоналізм. А людяність, повірте, для нас компанії найголовніше – це люди. І для, ми до клієнта ставимось в першу чергу як до людини, а не як компанія ФОП чи ТОВ, да, підприємство чи благодійний ФОП. Нам важливо закривати ваші потреби. Отже, позиціонування компанії Alfa Gold – це ваш друг і партнер, який дбає про вас. Завдяки Alfa Gold ви можете зосередитись на основному, на керуванні вашого бізнесу. Адже ми готові взяти на себе будь-які питання у сфері бухгалтерії, юриспруденції, фінансів і управлінського обліку. В нашій компанії є три відділи. Відділ обслуговування фізичних осіб-підприємців. І тут ви можете отримати, е, кваліфіковану допомогу в бухгалтерських питаннях, в юридичних і фінансових. Повірте, що стосується ФОПа, ми знаємо дуже-дуже багато. Е, Другий відділ – це відділ юридичних осіб. Ми виокремили ці напрямки, тому що потреби саме, е, бізнесові, вони різні. І це може бути транспортна компанія, це може бути, е, роздрібна торгівля, тобто це великі середні бізнеси з певними потребами, і наші висококваліфіковані спеціалісти також закриють як бухгалтерське, як так фінансове і юридичні питання саме в цих напрямках. І третій відділ, ми його виокремили, ми їм пишаємося, це відділ ресторанів. За весь час до нас звернулося дуже багато власників рестораторів, у нас дуже багато, е, портфель партнерів в цьому напрямку. І тут також закриваються потреби бухгалтерські, юридичні та фінансові і управлінські. Отже, ви можете звернутися в будь-який відділ. Наша команда є надійною опорою для вашого бізнесу і завжди готова разом з вами знаходити спільні рішення, які допоможуть розвивати ваш бізнес. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, далі буде ще цікавіше.